Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці, дорогі люди, я бажаю всім вам миру і добра. Я вас закликаю, читайте Слово Боже, моліться до Бога, просіть Бога милості, щоб Бог зупинив війну, дарував нам мир і спокій, простив і спас наш народ. Дорогі люди, я вас закликаю читати Слово Боже, тому що там ви знайдете спокій, мир, допомогу. Бог любить людей, Бог є реальний, Бог є на цьому світі. Я це пережив на своєму житті, коли я жив без надії вісім років в депресії, щоранку просипався з думкою про самогубство. Я мав залежності, не міг зупинитися. І ніякі лікарі не могли цього зробити, ніхто мені не міг допомогти. Я ненавидів весь світ, я ненавидів себе, я не міг справитися з почуттям провини. Я робив багато зла людям і за це себе ненавидів. Дорогі люди, та коли я почав читати Слово Боже, я повірив, що Бог любить мене, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб врятувати людство, щоб нас спасти від гріхів, і мене в тому числі, що Він не тільки помер за наші гріхи, а й воскрес ради нашого оправдання. І я прийняв це. Я увірив, що Ісус Христос любить також і мене, і моє життя змінилося. Дорогі люди, в цій книзі написано, що Бог є святий і справедливий, а всі люди є грішні. І щоб нам врятуватися, Ісус Христос приходив на цю землю, віддавши своє життя на Голгофському хресті. І кожна людина, яка в нього вірує, покається в своїх гріхах, Бог простить таку людину і дарує вічне життя. Там, в раю, Бог чекає нас. І Бог, там в раю буде радість і мир, як написано. Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, і вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними, і Бог кожну сльозу з очей зітре їхніх. І не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Дорогі люди, ну для того, щоб потрапити до раю, до Бога, людині потрібно примиритися з Богом. Наші гріхи не дозволять туди потрапити, і наші добрі справи також не можуть нам відкрити дорогу до раю. То тільки через віру в Ісуса Христа, тільки завдяки Його жертві. В Слові Божому написано, що кожна людина, кожен, хто покається і увірить в Ісуса Христа, отримає життя вічне. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Дружини, слухайте чоловіків своїх, як лицюєте в Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, будьте слухняні у всьому батькам, бо це Господові приємне. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони.
Будьте добріші один до одного, дорогі люди. Читайте Боже Слово, вірите в Господа Ісуса Христа. Прийміть цю любов в своє серце. Бог є любов. Бог хоче наповнити наше життя любов'ю, миром і сенсом в цьому житті. Нехай вас Бог благословить. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і прости. Зупини цю війну во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Щасливої вам дороги, Божої вам охорони.